Вітаю вас, дітки! Сьогодні до нас завітала незвичайна гостя. Летить, летить сніжинка, на поле і сад, веселий свій таночок, танцює снігопад. Так, малята, до нас завітала сніжинка, і вона запрошує вас на прогулянку до лісу і пропонує допомогти лісовим мешканцям. І для цього вона підготувала для вас завдання. Ось завдання в цих конвертах. Почнемо з жовтого конверта. Давайте подивимось, яке ж там завдання нам підготувала сніжинка. У лісі росте багато ялинок, і усі вони різні. Подивіться, які вони. Але пустотливий вітерець поздував весь сніг з ялинок, і тепер їм дуже холодно. Малята, давайте ми допоможемо їм і притрусимо їх сніжком. Давайте знайдемо усі великі сніжинки, покладемо на ялинки. Покажіть мені пальчиком, будь ласка, де сама велика ялинка. Так, молодці, ми на неї покладемо велику сніжинку. А тепер давайте знайдемо, де сама маленька ялинка. Покажіть мені, будь ласка, пальчиком. Так, це маленька ялинка. Молодці. Ми покладемо маленьку сніжинку. Ось так. Чудово. Малята, ви справились з цим завданням. Далі слідуючий конверт блакитний. Півник зайчика питає, чому зайчик так стрибає? Я стрибаю і стрибаю, бо стрибучі ніжки маю. Малята, це зайчик, і він просить, щоб ми допомогли йому нагодувати його друзів. Скільки морквинок у кошику? Одна чи багато? Так, багато. А зайчиків один чи багато? Так, зайчиків теж багато. Тож усім зайчикам вистачить морквинок. Розумнички. Отже, зайчикам ми допомогли. Тепер переходимо до іншого завдання. А у нас наступний червоний конверт. Ось ведмедик спить у своїй берлозі. Подивіться, дітки, як він солодко спить, а ковдри в нього немає. Напевне, йому холодно. Давайте ми подаруємо йому ковдру. О, яка гарна ковдра! Але що це, малята? Мені здається, що на ковдрі є дірки. І щось вони мені нагадують, а вам?
Так, ці дірки нагадують геометричні фігури. Давайте ми разом їх розглянемо. Латаючи, ми будемо називати геометричну фігуру та її колір. Це трикутник. Він зеленого кольору. Це круг. Він червоного кольору. А це квадрат. Він синього кольору. І з цим завданням ви впорались. Малята, ви виконали всі завдання чарівної сніжинки. І вона дуже вам вдячна. Дякую вам, дітки, за допомогу. Та до нових зустрічей!